Вовк, вовчиця, вовченя.
Голодний вовк може з'їсти 10 кілограмів м'яса. Це сотня котлет. Якщо йому не вдасться вполювати оленя або лося, вовк може поласувати жабами, комахами, а часом ягодами і грибами. І навіть морквою і кавунами. Цікаво, що вовка не можна приручити. Коли вовк відчуває тривогу, він піднімає голову вгору.
Білка, білченя.
Маленькі білченята з'являються на світ сліпими і зовсім без хутра. Вони мерзнуть навіть теплого дня. Вирушаючи за їжею, мама білка закутує малюків клаптиками вовни, листям та травою.
Їжак, їжачиха, їжаченя.
Їжакові не потрібно восени робити запаси їжі, тому що з листопада до квітня він спить. Уві сні тварина витрачає підшкірний жир, накопичений улітку. Та їсть їжак аж ніяк не гриби та яблука, як усі вважають, а комах, жуків, черв'яків, равликів і бджіл. Бджолиних укусів звірятко не боїться.
Заєць, зайчиха, зайченя.
Крихітні зайченята народжуються вдягненими в тепленьке хутро. Вони все бачать і навіть вміють бігати. А через 2-3 дні їх уже й не наздоженеш. Цікаво, що зайчиха годує не тільки своїх дітей, а й чужих зайченят, якщо їх зустріне.
Олень, олениця, оленя.
Олені досить легко приручаються. Вони скидають роги щороку, після чого відрощуються нові. Дитинчата оленів народжуються з плямами на тілі, які проходять з часом. Оленята можуть стояти на ногах відразу після народження.